Ах ви мої красавці, бля.
Здравствуйте.
Добрий ранок.
А чого ви не зупиняєте?
Як не зупинився? Це що я зробив?
Що що?
Це що я зробив?
Там місце було.
Там перехрестя. Чи ви не знаєте?
Я знаю.
Відкрийте нагрудний знак, будь ласка, свій.
Будь ласка. Є, маю що повторювати.
Там може перехрестя, чи я не прав?
Крок безпеки.
Острівок безпеки є тільки на пішохідному переході.
Так.
Там є пішохідний перехід?
Люди переходять.
Люди переходять, то це 2041 службове посвідчення, будь ласка, ви не представилися.
Представився я, фамілія моя Поліщук.
Не представлялися ви.
Я вам скажу. Як ваше самочувствие?
Замечательно.
Я
Я дуже вдячний вам, що ви турбуєтесь за моє самопочуття, але ну,
Я за всіх турбуюсь, не тільки особисто за вас.
дуже вдячний вам. Поліщук Костянтин Євгенович. Дійсно, до 1.06.2016. Костянтин Євгенович, слухаю вас. Причина зупинки і суть скоєного правопорушення.
Порушення правил дорожнього руху.
Яким чином?
Що ви знімали на відеореєстратор, у вас повинно бути зафіксовано.
Що саме?
Саме
Так.
виконання вимог пункту 2
Чого-чого?
2.3.
Що саме?
Не пристегнути ремнем безпеки. Будь ласка, ваше.
Ви можете довести?
Що? У вас на реєстраторі все зафіксовано.
Ви можете це довести? Що в мене на реєстраторі зафіксовано? У мене...
Що ви там не пристегнуті?
Так, значить, стаття 251 КУпАП, у вас є докази якісь?
Що, у вас самих є докази. Ви що, по пам'яті не пам'ятаєте?
Ні, в мене реєстратор був повернутий в сторону дороги.
А що ви на себе не зафіксували, що ви порушуєте її?
І я був пристягнутий, того що там он стоїть екіпаж 0280 там на попередньому перехресті.
Так. Де?
І вони бачили, що я був пристягнутий. 0280, 500 метрів туди.
На якому перехресті?
Зенітної і гарнізонної, чи як він там правильно називається. 0280 стоїть екіпаж. Вони бачили, я зробив їм зауваження, що вони стоять на перехресті. Вони бачили, що я пристягнутим ремінцем. Далі що?
Я. А вас себе не зафіксували, коли ви
Я зупинився, я відстібав реєстратор, Я зупинився, відстібав реєстратор, відстібнув ремінець.
Що? Навіщо ви сівали ремінець?
Тому що мені неудобно спілкуватися тоді буде з вами. Він не тиснуть.
Як не можете вийти поспілкуватися?
Не хочу я виходити.
А чому?
Ну, бо не хочу, я поспішаю на роботу.
У вас є?
Звичайно, є.
Будь ласка.
Вони отам ззаді, я не хочу виходити з машини.
Що?
Я не бачу підстав для того, щоб вам зараз пред'являти документи. Чесно вам кажу.
Порушення правил дорожнього руху.
Нема порушення.
Не, як? Не пристягнути ремнями, це є порушення.
Ви можете це доказати?
Як? Ви що, по пам'яті? Це ж тільки що случилося? Чи вас...
Що случилось? Я зупинився, відстібнувся.
Як? Ви їхали не пристягнуті.
Докажіть мені тоді це, якщо вже на то пішло.
Як вам доказую?
Ну, є стаття 250.
У вас є реєстратор, відеореєстратор, фотографуйте себе.
Значить, стаття 62 Конституції і 63. Я проти себе можу не свідчити, і за це мені нічого не буде.
А, ну то я не кажу вам свідчити, ви просто напросто не пам'ятаєте.
Ну то і все.
Якщо ви не пам'ятаєте, це не значить, що ви не порушуєте, розумієте?
Я все чудово пам'ятаю.
Я вас попереджаю на цей раз, щоб ви більше не порушували.
Я все чудово пам'ятаю.
І притримуйтесь, будь ласка, правил дорожнього руху.
Попереджаєте чи робите зауваження? Ну, я так і не зрозумів причини зупинки.
Поясню вам ще раз, порушення правил дорожнього руху.
Чудово, зараз ми перезвонимо на гарячу лінію.
Тепер зрозуміло вам причину?
Ні.
Чому?
Ви мене зупинили, скоріше всього, щоб просто понюхати і все.
Я вас зупинив, тому що ви їхали не пристегнуті.
Та я не вірю вам.
І це у вас було зафіксовано на вашому реєстраторі.
Не було, у мене реєстратор був повернутий на дорогу.
Ви, звісно, можете його витерти, а потім показувати, що ви були, доказувати, що ви були пристегнуті. Я вас попереджаю, на перший раз, більше такого не робіть.